Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 6 січня хрещення Господнє, Богоявлення або водохреща. А у нас це свято називають Йордан. А ще в Україні це день обіймів та Всесвітній день дітей-сиріт війни. А свої іменини 6 січня святкує Іван. Вітайте вашого іменинника. І в цей день ні в якому разі не можна виливати освячену воду. Не можна прати цього дня, щоб не осквернити цілющу воду. Не можна сперечатися зі своїми близькими. Заборонено лаятися та сваритися. Не можна нікому бажати зла. Не можна шити, вишивати та робити важку домашню працю. І водночас можна купатися у відкритих водоймах, окроплювати водою садибу, худобу та домашніх тварин. А ще в цей день вмивали дітей водою з річки або криниці, щоб вони були здорові. В цей день всі молитви і всі бажання будуть почуті. І це буде завтра, 6 січня. Слава Україні і слава ЗСУ!